Мені розповідають про тисячі гривень, які списуються з міського бюджету. А чи знаєте ви, як незаконно заробляються мільйони в нашому місті? Так, фактично, можливо, це для когось виглядає смішно. А давайте уявимо таку ситуацію. До прикладу, правоохоронними органами виявлено факт організації здійснення незаконних операцій з металобрухту. Вказаний приблизно майданчик, який знаходиться біля ЖД вокзалу, що досить зручно, бо металобрухт погружається в вагони. Уявимо, що правоохоронні органи виявили даний факт, є свідки, поняті, але чомусь їх постійно залякують, а коли справа доходить до вищих органів, які мають направити справу в суд, чомусь все завмирає. Давайте припустимо, що при обшуку даного металобрухту, саме того майданчику, де було виявлено цей факт, є ще додатково алкогольні напої, які розливаються в досить дорогої марки, які, можливо, і самі чиновники споживають з наших магазинів. А давайте уявимо, що там ще сигарети та інша така, ну, можливо, для когось, як звучить, контрабанда. Але в мене стоїть питання, чому в нас не помічають тим, чим зацікавилась Генеральна прокуратура України? Чому область бачить, а місто ні? Ну, це лише тільки припущення. Але за тією маркою зробимо гарні справи на нашому здоров'ї, за наші кошти. І нас же ж обманюють і обдурюють, а ми віримо в добрі справи та лесливі слова. До речі, не забудьте підляти помідори. Я думаю, так буде більш корисніше для вашого здоров'я, ніж чути, як на вас заробляють мільйони. Дякую.